Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні в нас зранку восьме березня, тож всіх жінок вітаю з цим святом. Будьте щасливі, кохані, кохайте. Всього вам самого найкращого. Квітуйте, як весняні квіти, які зараз починають квітувати, щоб все у вас було добре. Ну і саме головне – це мирного неба. Нехай воно так скоріше для всіх нас буде. Що я хочу сказати? Що сьогодні день як день. Ми повинні, жінки, себе любити кожен день. Не тільки на восьме березня, це так. Що, що я хотіла сказати? Що, коротше, любіть себе кожен день, а не тільки робіть собі свято один раз на рік. Але в мене сьогодні вихідний був, знаєте, <laughs> трошки в мене зранку не задалося так, по здоров'ю, так сказати, тож я відпочивала більшу частину дня, а на вечір вийшла, а тут весна, весна весною. Але мені вчора було тепліше на вулиці, сьогодні мені прохолодніше якось. І що ми будемо робити? Женя зараз там десь також збирається на вулицю, Макс на роботі. А я он розпалила багаття, і в нас будуть смажені крильця. Так, курочки он пасуться. Зараз будемо щось, щось хімічити будемо разом з вами. Курочки бігають воно на вулиці. Там, де я он позагрібала, вони вже порозгрібали. Ну, під грибу, нехай бігають. Я їх випустила, думаю, може вони на волі швидше почнуть заростати, а то ходять тут, світять своїми дубками голими, хоча вже вон пушок там десь з'являється. Але несуться потихеньку, несуться, щось є. Півник ходить, заглядає, що ти там кукурудзу шукаєш? Кукурудзи не хочуть їсти, баловані стали. Пшенички їм подавай, але он, бачу, клює. Кукурудзу дуже погано їдять, вже <laughs> наїлися, так сказати. Ну, пшеницю ми подивимося, або завтра, або післязавтра будемо їхати, бо пшеничка в нас закінчилася. Свині вже там сидять, їх не видно, закриті. А що я? А я ось наробила собі хаток, бачите, це один мангал стояв з цього, з бойлера, але він там прогорів уже. Треба замінити його, прибрати, а цей ось туди поставити. На вулиці оце так декілька днів така гарна погода, але кажуть, що ще буде, звісно, холодно. І це ми знаємо, бо завжди так. Навіть уже коли там розсада в парниках от така, бувають морози. Тож подивимося. Але все одно наводимо порядок в дворі. Буде холодно чи не буде, зато потім буде чистенько.
Вчора ми в місті ото були, то трошки не встигли заїхати в магазин. Треба обробити ще дерева. І оце я стою, зараз вам покажу деревце своє, персик, прищепу. Я оце ходила і думала, що то треба спиляти, бо то старий персик, а прищепа не пішла. Я забулася, що воно там відбувалося. А це дивлюся, що це така гарна, це моя прищепа. А те, що вже було, я відпиляла. Тож зараз вам покажу свій експеримент. Тут у нас персик. Це був тут персик з коріння, з кісточки я його садила. Він нам не сподобався. І я вирішила по весні минулого року зробити щепу персика, який ми купували. Казка наче називається, але я знайду відео. В тому році він дуже класний був, прям шикарний персик. Просто шикарні, ну просто, <laughs> просто того, що я їх дуже полюбляю, я дуже задоволена нашими персиками. Яка смакота. Ми сьогодні зранку з Євгеном вже три штучки зірвали. Такі вони вже, починають вони вже достигати, але ще не всі. Ми ото попробували, які м'якенькі, і вирвали. Ну, такі вони просто в цьому році просто встеляно цими персиками і смачні. Дуже смачні, вони великі. То ще трошки. Ну так, ми вже починаємо, я ж кажу, оце де м'якеньке, я так спробувала, м'якеньке, все зірвали. І Женя задоволений каже, оце смакота. Тож я зробила ось таку щепу, і він вимахав ось такий. Це, так сказати, річна щепа. Дуже гарно. Я думала, там отак виросте і все, а тут ціле дерево виросло. Тож подивимося, що в цьому році буде з нього. Це я он обрізала, але треба ще нижче взяти і обрізати. Бо влітку не обрізала ту гіляку, щоб затишок, холодочок був вірніше, щоб щепа ця не засохла. Обробляти в цьому році я не буду оцею сумішю вапна і мідного купоросу, а хочу просто медян екстра взяти і все. І полуницю цим я буду обробляти, і дерева. Але дерева ще у нас вони хоч і маленькі. Так, сонце світить, нічого не видно, тут ряд у нас молоденький. Але ще десь треба щось пообрізати. Це яблунька у нас Голден. Така ось вишенька. Вишенька така вже, дивіться, бруньки, які аж зеленіють. Он. Це ця вишня. Я не пам'ятаю, я двома способами садила на гіляки. Отак. Ой, тут вона, бачите, вона така поганенька. Добрий день. Що ти? Ти думав, що гратися з тобою? Де? Де? Здурів.
Пускай мене. Отак обдирала, диви, кору, <laughs> і болото, і так цю пляшку одягала. А одну просто в землю впихнула, і вона пустила коріння. Оце наче та, що просто в землю впихнула. Дивіться, дивіться, що витворяє. Коротше, експериментуємо як можемо. Бачили такого кота? Я кожен день дивлюсь на нього. Тю-тю. Такий котик вредний. Ти вредний котик. Вредний котик. Пішли, подивимося, що там у нас. Дрова. Так, друзі, <laughs> що я можу сказати? Що кочегар з мене ніякий. З вогнем я не дружу. <laughs> Ні в якому сенсі. Я або десь сама опік собі зроблю, або не можу розкочегарити, чи ще щось таке, щоб воно розгорілося. Така я. Недаремно. Марина ця морська. Ох, я ж кажу, літає вже. Тож зараз щось та й буде. Так. На вулиці дим, дим. Можна зігрітися, бо на вечір вже прохолодно. А, хоча не дуже. Тільки в ноги я от стояла, була, е, вийшла. Одягнула не те, що треба, то холодно. А так ось як одягнулася, то вже тепленько. Зараз швиденько ті крильця, раз, два, і все на сьогодні. Такий день пройшов. Що робиш щось, день проходить швидко, що не робиш нічого, день пройшов собі швидко. Попоралася вже, курочок загнала, вони довольні, що цілий день на вулиці гуляли. Капець, мені блогером не бути. Тільки що вимкнула камеру, і тут лебідь пролетів один низько, такий гарний, великий. Кажу, чого ти на дві хвилини раніше не летів? У нас дуже часто літають гуси, лебеді, качки, чайки, журавлі, бо Дніпро поруч. Ех, не встигла зняти, а так би гарно було он тут. Буду я крильця накладати, зараз оце, що димить, приберу. Це там зайве було, бо щось багато наклала дрів. А я його, знаєте, куди приберу? В котел. У нас уже цілу добу не топиться в будинку, тепло. Було, але вже, звісно, прохолодно. Ні, воно не холодно, але так як я люблю тепло, то мені треба, щоб було тепленько. А, тож зараз на лопату і швиденько в котел.
І все. І не треба буде сидіти ото там з сірниками тими туди-сюди. Так, весна прийшла. Мотоцикли по селі, по селі ганяють. Крильця я завжди люблю робити торчин, соєво-імбірний соус. А це не було в магазині, то якийсь торчин, але сливовий, щось новеньке. Ну як, не новеньке, ми вже брали, але мені не до вподоби. Ось такі крильця, не за тим кольором, як завжди, соус. От сподобався один соус і все, більш ніякий нам не йде. Ну, уже яке буде. Ух ти! Зараз щось насмажимо. А це он зараз занесу. Так, каструльку забрати, вірніше, ні, хай стоїть, ще треба взяти щіточку і туди далі соус, який залишиться, чик-чик-чик, помазати, змастити і смачніше буде.
На мангалі я справилась. Ось такий хлібчик. Цей хліб Женя дуже полюбляє. Сказав змастити його, там є у нас крем-сир. І це для нього така смакота, дуже любить, коли хліб оце на вогнищі. Потім крильця готові. Чогось мені цей соус <laughs> не подобається. Ну так, їсти можна, смачне воно. Але от за кольором, той соєво-імбірний, такі крильця прям жовтенькі, якісь такі гарні. А тут він сам по собі якийсь синій, зелений. То, бачите, він не, не пригоріли вони самі крильця, але колір якийсь там, де я соусом намастила, бо я ж потім щіточкою таке. Дуже темне якесь. Але я вже там скуштувала, відірвала, то смачненьке. Але все одно той соєво-імбірний – це смакота. Так що ось така у нас буде вечеря. Ну, звісно, зараз ще треба і гарнірчик, і там у нас е, і огірочки є, і капусточка, і бурячок отой по-корейськи. Зараз щось організуємо, так сказати. Це тільки що занесла все. Тож, всім смачного! Тож, отакий у нас сьогодні з Євгеном день. Трошки відпочили, а завтра я задумала там одне діло, нічого такого серйозного, бо завтра неділя, але хочу зробити. Тож, дякую вам за перегляд, всього вам самого доброго, бувайте здорові, щоб все у нас всіх було добре. І до нових зустрічей. Пока-пока.